Добрий день. В останній час відбулося багато подій у нас політичних. Ну, остання подія – це смерть Навального. Подивимося, що карти скажуть про його смерть. Розкладемо, чи справді він помер, які були обставини. Кажуть по-різному. Хто каже помер, хто каже, що не помер. Так, дивимося Навальний. Яка ситуація зараз? В найближчому минулому ситуація. Ситуація тут вибір. Карта випала. Ну, це його вибір. Вона показує карта, що він зробив свій вибір тим, що повернувся в ту країну, до тої влади, яка його хотіла знищити. Його хотіли отруїти. Отруєння це воно не відбулося, не склалося так, як хотів ворог з влади. І він вилікувався за кордоном, в Німеччині вилікувався, а тоді зробив свій вибір. Ось ця карта вибору, закохані тут скуштував яблуко, а тоді зробив свій вибір і повернувся туди, куди не треба було повертатися. Тепер які обставини у нього були. Так, і який ітог. Ну, тут показують карти, що в нього різко змінилися обставини. Він був в тюрмі, сидів в камері ШИЗО, так називаємо, сидів в ШИЗО.
І різко змінилися у нього обставини на гірше, на гірше. І ось карта вісімка мечів. Ця карта показує, що він опинився в таких обставинах, там в тюрмі, в той камері, він був в таких обставинах, де він нічого не міг зробити. У нього були перешкоди з усіх боків. Нічого він не міг зробити, щоб вижити. Ну і що все-таки там з ним сталося? Подивимося. Туз мечів, ну це тут вбивство показує туз мечів. Мечі показують завжди недобре. Сила іде, вбивство від тих, хто сильніше набагато. І показує сила кого? Короля мечів. Це Путін. От як карти показують нам, що там сталося. Так, ну тепер подивимося, а чого він все-таки вернувся? Чого він все-таки вернувся в Росію, не залишився за кордоном? Чи він така наївна людина, чи йому, може, гарантії якісь давали? Чого він вернувся? Ага. Ну, він хотів бути таким вчителем, президентом, може, хотів бути, показати себе такою доброю людиною для росіян. Ось росіяни.
Хотів навчити росіян життю, жити. І приїхав колісниця. Приїхав, ну і тут напоровся на те, що його влада, король жезлів, вона вже чекала. Влада його вже чекала, взяла в кайданки, і він отримав смерть. Ну, ця карта показує Ієрофант. Ця карта показує, що він така була людина добра, душевна. От, в нього були бажання добрі такі, добрі наміри в нього були до росіян, до держави. Хотів від чистого серця хотів щось змінити на краще. І, як кажуть, пішов на плаху. Приїхав, отримав смерть. Ну, що можна сказати? Дуже сумно, але що сталося, це сталося. Закінчую розклад, закінчила все. До побачення, до наступних розкладів.